Так, друзі, доброго всім здоров'я в нашому ретрит-центрі усвідомленого бізнесу. Я засновник центра, мене звати Dmytro Alexandrov. Це на сьогоднішній день справа душі, да? Те, що мене драйвить, те, що дає ресурс і енергію. До цього я дійшов через свої потреби. Колись в мене була серйозна криза у всіх напрямках, і мені треба був час для перезавантаження, для того, щоб почути себе і визначити, що робити в бізнесі, в особистих відносинах, в особистому розвитку з фінансами. І тому я шукав таке місце, де можна було усамітнитися. І це було дуже складно. І от, побувши там, я зрозумів, що це реально працює. Ті рішення, які я знайшов, мені допомогли розрулити всі ситуації і вийти на новий рівень розвитку. Я отримав серйозний внутрішній імпульс. І от була ідея створити такий ретрит-центр. До війни ми збудували частину. Наш центр побував в окупації, нам повезло. І після війни ми вже збудували ще 5 будиночків, а також сам зал для проведення практик, йоги і медитації. У нас є жорсткі правила. Ми налаштовані на тишу. Ми гарантуємо вам тишу і усамітнення. Тому у нас заборонені вечірки, у нас заборонена гучна музика, барбекю, шашлики та алкоголь. Це дає можливість утримати концепцію, що може тут вирішити бізнесмен або підприємець. В наші часи серйозної невизначеності, да, в наші часи постійного стресу, в наші часи обнулення, коли ми не знаємо, куди йти, треба йти до себе. Єдиний правильний шлях – це почути себе, почути свою душу і прийняти певні рішення, які раніше ми не могли прийняти до складних часів. Це завершити один проєкт, можливо, почати інший, можливо, зробити апгрейд свого бізнесу або проєктів. І це все можна вирішити в рамках нашого ретритного центру. Тут ми проводимо практики, тут ми працюємо з менторськими групами, тут ми проводимо ретрити, а також у нас є концепція днів усвідомленості. Це може бути день тиші, це може бути день равлика, це може бути день уваги, день медитації в ходьбі. Це все те, що дає можливість сфокусуватися на поточному моменту і відшукати найнеобхідніше рішення. Ми можемо його назвати як така бездоганна дія, яка дасть можливість з мінімальними затратами ресурсу і енергії вирішити найскладнішу ситуацію. Тому приїжджайте в нас в ретрит-центр, відновіться і зарядіть себе життям.